Очолює наш міні-топ гетьманів Петро Конашевич Сагайдачний, який ще за 400 років до Зеленського зрозумів, що варто нищити росіян. Морські походи Сагайдачного на Кафу, внаслідок чого було звільнено тисячі поневолених турками українців, чи на Варну, де було знищено 10 тисяч турецьких кораблів, демонструють неймовірну військову рішучість, яку вселяв в українців гетьман. Найвизначнішим вчинком Сагайдачного вважається його похід на Москву, яку гетьман завжди вважав найбільшим потенційним ворогом України та прагнув знищити. І навіть мав таку можливість. Гетьман навіть дійшов до Арбатських воріт у місто, проте далі просунутися не зміг. Після цього Сагайдачний здобув перемогу у Хотинській війні, не давши туркам заволодіти Європою, проте набагато важливіше, що він зберіг козацтво як основу.